Забудьте все, що ви знали про козаків. Забудьте романтичні картинки, де вусаті здоровані лише п'ють горілку та пишуть листи султанам. Правда набагато жорстокіша і шокуюча. Козаками не народжувались, ними ставали. І шлях до цього звання був не просто важким, він був смертельним. 9 з 10 кандидатів не доживали до кінця випробувань. Це була не школа, це була безжальна м'ясорубка, створена для того, щоб відсіяти всіх, хто мав хоч краплю слабкості чи страху. Що ж стояло за їхньою надлюдською силою та безстрашністю? Магія? Ні, це була система. Система відбору настільки жорстока, що спартанці здалися б дитячим табором. Сьогодні ми розкриємо 5 смертельних іспитів, які проходив кожен, хто хотів стати частиною легенди. Це шлях, який ламав кістки, але гартував той самий незламний дух, що тече в наших жилах і сьогодні. Тож приготуйтесь. Ми починаємо подорож у серце козацької машини відбору, і ви зрозумієте, якою ціною кувалася свобода. Перш ніж почати самі іспити, треба зрозуміти, хто і навіщо взагалі йшов на Січ. Це були не сини багатіїв, що шукали слави. Ні, на Хортицю стікалися ті, у кого не лишилось нічого. Втікачі кріпаки, на чиїх спинах ще гоїлися рани від панського батога. Сироти, чию родину вирізали татари. Люди, загнані у глухий кут, для яких існувало лише два шляхи – рабська смерть або вільне життя, куплене ціною власної крові. Вони приходили до воріт Січі, на острів вогню посеред океану хаосу. І там їх зустрічав не кошовий отаман з почестями, а старий сивий козак-характерник. Його погляд був гостріший за лезо шаблі. Він дивився не на м'язи, він дивився в саму душу. Що він бачив у очах новоприбулого? Не силу, а вогонь відчаю, не зухвалість, а готовність померти за один єдиний ковток свободи. Якщо цього вогню не було, кандидата розвертали одразу. Бо Січ не потребувала рабів чи найманців, Січ потребувала вовків. Тих, хто проходив цей перший мовчазний відбір, чекало перше справжнє випробування. Випробування степом. Іспит на витривалість та кмітливість. Уявіть собі, молодого хлопця, якого все життя годувала рідна земля, садили на коня, везли на день чи два шляху в дикий безлюдний степ і залишали одного, без їжі, без води, без вогню. З усього спорядження лише ніж. Світ звужувався до леза в руці та нескінченного горизонту.
Завдання було простим – вижити і повернутись. Це не було звичайною перевіркою навичок. Це було повне занурення у пекло. Вдень сонце випалювало землю до стану каменю, а вночі холод пробирав до кісток. Навколо ні душі, лише свист вітру, виття вовків у далечині та постійне відчуття небезпеки. Десь поруч могли бути татарські роз'їзди, для яких самотній подорожній був легкою здобиччю. І тут починалась справжня наука. Хлопець вчився читати степ як книгу. Він шукав низини, де після дощу могла залишитись хоч крапля води. Він вчився розрізняти їстівне коріння від отруйного, вчився ставити примітивні пастки на ховрахів чи птахів. Ночувати доводилось в ярах чи високій траві, вслухаючись у кожен шурхіт. Це був іспит не лише для тіла, а й для розуму. Будь-яка помилка – остання. З'їв не той корінь – помер. Вийшов на відкрите місце вночі – тебе знайшли вовки. Не знайшов воду за 2 дні – помер від зневоднення. Багато хто не повертався. Вони ставали частиною степу, їхні кістки біліли під сонцем. Але ті, хто повертався, поверталися іншими. Худі, обвітрені, з диким, зосередженим поглядом. Вони більше не були селянськими дітьми, вони були тими, хто зазирнув у вічі смерті і змусив її відступити. Вони довели головне: якщо ти не можеш врятувати себе сам, ти ніколи не врятуєш побратима. Та відпочинку не було. Ледь живого від голоду та втоми новачка чекав другий іспит – випробування на силу волі, приборкання дикого коня. Йому показували на табун напівдиких степових коней, справжню бурю з м'язів та люті. Завдання – обрати одного і зробити його своїм. Козак без коня – це половина воїна. А кінь, народжений у степу, підкорюється не силі, а волі. І це протистояння було одним з найнебезпечніших. Це протистояння було метафорою боротьби людини з дикою природою. Дикий, необ'їжджений кінь – це не просто тварина, це втілення самого степу. Вільне, небезпечне і могутнє. Перша спроба накинути вуздечку – це майже завжди лютий опір. Кінь ставав дибки, скидав, кусався. Перша спроба сісти в сідло – це гарантований політ на тверду випалену землю під сміх старих козаків. Сміх цей, однак, був не злий. Це була частина випробування. Вони перевіряли, чи встане новачок після 10-го, 20-го падіння. Чи не розлютиться, не почне бити тварину, проявляючи слабкість. Бо суть була не в тому, щоб зламати коня. Суть була в тому, щоб домовитись. День за днем, тиждень за тижнем тривав цей виснажливий танок. Новачок вчився розуміти мову тварини. Він приносив їй воду, чистив, розмовляв. І в якийсь момент відбувалося диво. Кінь переставав бачити в ньому ворога.
Він відчував не грубу силу, а непохитну волю. І він підкорювався. Коли новачок нарешті міг промчати степом на своєму вірному товариші, це означало, що він пройшов іспит. Приборкуючи коня, він приборкував власний страх, власну гординю і власну нетерплячість. Він ставав одним цілим з тією силою, що відтепер нестиме його в бій. Але навіть ставши єдиним цілим зі своїм конем, воїн був ніщо, якщо його розум не був гострішим за шаблю. І це перевіряло третє випробування – гребінь долі. Іспит на холоднокровність. Уявіть собі вузьку слизьку від роси колоду, перекинуту через глибокий яр або бурхливу річку. Внизу гостре каміння або крижана вода. Завдання – пройти. Здається просто, але пройти – це лише половина справи. Справжнє випробування починалось, коли ти робив перший крок. З іншого боку стояли досвідчені козаки, і вони перетворювали цю просту вправу на справжнє пекло. Щойно новачок ступав на колоду, на нього летів шквал психологічного тиску, образливі вигуки. «Та куди тобі, шмаркачу?» Матері під спідницю. «Дивись, ноги вже тремтять». Потім у хід йшла зброя. Поруч з головою свистіли тупі стріли, вдаряючись у дерево. Під ногами вибухали невеличкі порохові заряди, імітуючи постріли. Вони робили все, щоб збити його з пантелику, посіяти паніку, змусити подивитись униз. Навіщо така жорстокість? Щоб змоделювати хаос бою, бо в реальній битві навколо свистять не тупі, а гострі стріли. Під ногами рвуться не іграшкові заряди, а ворожі гармати. Навколо кричать поранені побратими і наступають вороги. І в цьому пеклі воїн повинен зберігати крижаний спокій і ясний розум. Він має думати лише про ціль, про удар, про маневр. Тіло може тремтіти, але розум має бути скелею. Той, хто падав з колоди, доводив одне – в бою він запанікує. А панікер на Січі – це вирок не лише для нього, а й для всього загону. Ті ж, хто проходив по хиткій колоді під градом знущань, не здригнувшись, доводили, що їхній дух міцніший за інстинкт самозбереження. Вони були готові до наступного, найстрашнішого іспиту – першого справжнього бою. Четверте випробування мало назву «Танок зі смертю». І це була перевірка на хоробрість. Новачка, який пройшов степ, приборкав коня і зберіг холоднокровність над прірвою, виводили у центр кола. Навпроти нього ставав досвідчений, загартований у десятках боїв козак, іноді навіть не один. В руках у них були не гострі шаблі, а важкі дерев'яні макети, або тупі металеві палаші. Але від цього удари не ставали менш болючими. Правила були прості, правил не було, бій тривав доти, доки новачок стояв на ногах. І головним завданням було не перемогти. Це було неможливо. Завдання було не здатись. Перший удар завжди був найсильнішим. Він збивав з ніг, вибивав повітря з легень, засліплював болем. Це був шок, момент істини. Чи залишиться він лежати, корчачись від болю, благаючи про пощаду? Чи попри зламані ребра і розбите обличчя знайде в собі сили піднятись і знову кинутись у бій? Саме це перевіряли старі воїни. Вони били нещадно, вони вивчали реакцію на біль, вони дивились, чи не з'явиться в очах новачка тваринний жах. Боятися – це нормально, всі бояться. Але паніка, яка паралізує волю, це смерть. Воїн, який зламався від болю, в справжньому бою стане легкою мішенню. Цей спаринг був жорстокою ініціацією. Новачок мав прийняти біль як невід'ємну частину життя воїна. Він мав навчитися битися навіть тоді, коли тіло кричить «досить», коли кожен рух віддається пекельним болем. Він мав продемонструвати те, що козаки називали гартом. Це внутрішній стрижень, який неможливо зламати. Це лють, яка спалахує у відповідь на удар. І коли старий козак після довгого і виснажливого бою нарешті опускав свою зброю, дивлячись на побитого, закривавленого, але незломленого хлопця, це означало: іспит пройдено. Він не переміг, він вистояв, він довів, що його дух міцніший за його тіло. Він довів, що готовий прийняти удар, піднятись і битись до останнього подиху. Але навіть пройшовши всі ці чотири кола пекла, хлопець ще не був козаком. Попереду був останній найважливіший іспит, той, що перевіряв не тіло і не розум, а саму душу. П'яте випробування – кровне братство, іспит на вірність. Цей іспит не мав чіткого сценарію. Він був підступним і несподіваним. Це могла бути інсценування, про яке новачок навіть не здогадувався. Наприклад, під час навчального походу на загін несподівано нападав переважаючий загін татар, роль яких грали інші козаки. Починався хаос імітованого бою. І в якийсь момент створювалась ситуація, де один із побратимів поруч з новачком падав, важко поранений. І ось він – вибір. З одного боку, чіткий шлях до порятунку, можливість втекти, сховатись, зберегти власне життя. З іншого – поранений товариш, який уповільнить тебе, стане тягарем і швидше за все призведе до вашої спільної загибелі. Що ти обереш? Власний порятунок чи життя побратима? Це й був головний іспит на Січі.
Бо вся сила козацтва трималась не на шаблях і не на гарматах. Вона трималась на залізному правилі: сам гинь, а товариша виручай. Того, хто кидався на допомогу, ризикуючи собою заради іншого, не били і не хвалили. Імітований бій просто закінчувався. Татари знімали свої маски. Поранений побратим вставав і мовчки тиснув йому руку. І цей мовчазний потиск руки був цінніший за всі похвали, бо він означав: ти свій, ти довів, що в твоїх жилах тече правильна кров. Ти зрозумів головний закон Січі, ти став братом. Ті ж, хто обирав шлях втечі, рятуючи власну шкуру, зникали з Січі назавжди. Їх не страчували, їх просто виганяли, бо боягузтво і зрада були страшнішими за будь-якого ворога. Воїн, який зрадив побратима, зрадить і всю Січ. Ось так, крок за кроком, через 5 смертельних випробувань, і відбувався цей алхімічний процес. Він переплавляв людину, він відсіював шлак егоїстів, боягузів, слабаків. Залишався лише чистий метал. Залишались лише ті, для кого воля, честь і побратимство були дорожчими за власне життя. Так створювалась не просто армія, так створювалось братерство, легенда, яка наводила жах на імперії. Але чи залишився цей шлях у минулому? Ні. Його код, його ДНК ми бачимо сьогодні. Ми бачили його у добровольцях 2014-го, які без підготовки йшли у саме пекло. Ми бачили його у незламних захисниках Азовсталі, які проходили найстрашніші випробування, відомі людству. Ми бачимо його щодня у кожному українському солдаті, який витягує з-під вогню пораненого побратима. Змінилась зброя, змінився світ, але дух, викуваний у дикому степу, залишився незмінним. Це наш національний код непереможності. Якщо це відео торкнуло вас, підтримайте канал лайком та підпискою. Це допомагає нам і далі розповідати справжню, незламну історію України. І наостанок питання до вас. Як ви вважаєте, яке з цих 5 випробувань було найважчим? І чи можлива така система підготовки сьогодні? Напишіть свою думку у коментарях.